Професія оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це ідеальний вибір для тих, хто прагне впевнено почуватися у світі цифрових технологій. Учні вивчають офісні програми, електронний документообіг, ділове спілкування, роботу з текстовими та табличними редакторами, а також принципи обробки, впорядкування й аналізу даних. Серйозну увагу приділено вивченню програмного забезпечення від інсталяції до налаштування і діагностики. Учні набувають практичних навичок у встановленні, обслуговуванні та оновленні програм, а також у вирішенні типових проблем користувачів. Паралельно вивчаються основи програмування, що дозволяє створювати прості програми, розуміти алгоритми, логіку та базові концепції IT-сфери. Не менш важлива частина підготовки – це знання апаратної частини ПК, збирання, діагностика, обслуговування та ремонт комп'ютерної техніки. Учні знайомляться з комп'ютерними комплектуючими, вчаться працювати з периферією, налаштовувати мережеве обладнання та обслуговувати локальні мережі й підключення до інтернету. Це формує універсального спеціаліста, здатного підтримувати роботу як окремого комп'ютера, так і цілих офісних мереж. Для тих, хто хоче більше, у закладі діють гуртки з програмування, поліграфічного дизайну, обслуговування дронів, а також основ 3D-моделювання та 3D-друку. Це додаткові можливості для самореалізації та розвитку в динамічному цифровому середовищі. Навчання за цією професією – це потужний старт у майбутнє, можливість працювати вже після завершення навчання або продовжити освіту в IT-напрямку.